Доброго ранку.
Просто поперекусувати палички
У нас тут заняття, дивіться, яке. Обкусуємо палички, кущики. Отак підійде і гризе.
І кущик буде до корня отак весь обгризе.
Правильно, вже
Щоб потім ріс свіженький.
свіженькому треба рости, да, Катюха? Ми гуляємо з мамою і з Кеті в 8 ранку. Погода офігенна. Мішка на дереві.
Катюня, де мішка не де.
Мішка схожий на той, який у мене був у дитинстві.
Це був червоненький.
Улюблений. Тільки він був чомусь червоний, да.
Так.
Тара-тара-тара-тан.
І так далі.
У нас тут друг товариш прийшов.
Друг, товариш, я не можу йому не давати, потому що він,
Мама його підгодовує, він нас дуже любить. А Кеті копає.
ну він же ж, хто ж його? Його годують всі собачники. Оце він до кожного підбігає, а собак він не трогає, а до людей, щоб їсти.
А, бо всі ж з вкусняшками ходять, гуляють.
Ну да, наші.
Кеті траншею вже прорила.
Отак от, молодець.
Еч, еч, еч. <laughs> І дьору.
А він гратися хоче, він молодий, він хоче гратися. А він в неї забирає її. Раз побіг. А вона знає. Давай, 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 доганяй, доганяй.
Я тут іду в траншеї в таких, бачите? А вони там зверху гуляють.
Але ж він як забере оцю штуку в неї, то потім же ж вона за ним бігає, а вона ж його догнати не може.
<laughs> Ага.
Це нереально.
Тільки вуха видно. О.
Ну він її.
А вона не може знайти. І <laughs> вона його гоняє, щоб він, не дай Боже, не знайшов перший. А я знайшла Кеті, ось вона. <laughs> Кеті, іди, он.
Да, вона знає, що якщо він схватить ту іграшку, то все.
Кеті, Кеті, вот, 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 вище. О, все. Знайшла. Фух.
Вона знає, він схватить і тікать. І все, вона потім за ним ганяється, язик набік, а
Та стой. Мама поміняла собі собаку.
давай.
Казала, мені ця більше подобається, вона більш слухняна,
Неси, неси, давай, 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 неси.
дресирує.
А там хтось був. Вона когось побачила. Давай, давай, неси паличку, неси мені, давай.
Да, теж потрошку з паличкою грається.
Да.
Навчився у собачок, да?
Да, ну а як же.
<laughs> Так обережно її думаю, брать її чи не брать.
Він.
Та ні, ладно. На що за заняття тупое таке? <laughs> Да, вообще непонятно.
А ця вже не має сили вже.
Не цікаве заняття.
Фу.
Забери мене до себе.
Да, за вот это ж, понимаешь, давай.
Поводочок, причепи мені поводочок, я буду слухняним песиком.
Ой. Не, не, не.
<laughs> Я буду тебе слухатись, не те, що оця, жрать з пола не буду, буду жрать тільки те, що ти мені дома даєш.
Ну і все, зараз забере мене поводочок, і де я буду потім шукати?
Алло, отпусти.
І де потім шукати? Алло.
О, Кеті прийшла розбиратися в мій поводок. <laughs>
Віві?
Не розкривай роток на мій поводок. Оце вже вигулялась. 2 години гуляла і вже оце сіла. Це значить все. Ні, не все.
Все, все, вона вже знає, що все. Це вона вже як кладе і сідає, то вона вже чекає, що я прийду і візьму її на поводок.
Все. Да, ми вже на вихід йдемо.
Що я її візьму на поводок, і тоді вона вже може мені вже віддати м'ячика.
Спокійно, да.
Я м'ячика положу зараз в этот. Ой.
Все, от уявляєте, хтось написав, щось у вас Кеті худенька якась, чи це така порода? Вона зараз в ідеальній формі, отакий має бути бігель. То вона раніше була трошки розкормлена. Я постійно приходжу, кажу: "Господи, хватить її годувати".
Подожди.
А її Саша постійно підгодовував, ото їсть і постійно їй щось дає. І нормально так, знаєте, він її підгодовував. А зараз же ж не підгодовує. А мама не підгодовує, мама дає стільки, скільки потрібно. Зранку, в обід і ввечері.
Да, ну я її втричі теж кормлю.
Ну да, тричі на день вона їсть, але ж дивіться, яка вона зараз класна.
То вона ж енергії витрачає.
То була як сарделька така вся, ух, як качан. А тепер талія з'явилась. <laughs>
Да. Ні, ну так вона на 4 кілограма схудла.
Катюха.
От для собаки 4 кілограми це багато.
Значить... А, ну да, це нормально. Це як 20, мабуть, для людини.
Да.
Собачка вже поїла, вже нагодована собачка, да? Вже нагодована і лежить, засвоює. А ми з мамою будемо тільки снідати зараз. У нас рибка є, бутербродики зараз будуть. І, як завжди, на сніданок традиційно яйця. Мама завжди їсть тільки яйця на сніданок. Я не знаю, чи буває у неї щось інше на сніданок.
Ні. Хіба що немає яєць?
Яйця. Немає яєць, катастрофа, тоді щось інше. Так, ну все, всім смачного. Я вже вдома, вже попилисосила і несу Тоші купатися. Зараз Побуду трошки вдома, піду знов до мами. Ми маємо сьогодні їй поміняти резину на колесах. Треба з підвала достати зимову резину. <laughs> Блін, зимову резину. Подивись, Віка, за вікно. Мама сьогодні каже, а взагалі сніг у нас буде в цьому році? Чи треба мені міняти? Може, не треба? Ай, Артем на сьогодні сказав їй приїхати, що там буде час у нього поміняти все, і масла, фільтра, ну, в общем, обслужити трошки машину треба. Тоша, ну я довго буду тримати. А цей щось перестав купатися в своїй купальці, ну, в такий латочок такий я йому даю зазвичай. А купається у себе в поїлочці. Ну, і він же ж купається, і там пір'ячко, потім міняти воду треба, то я оце вирішила <laughs> його трошки по-іншому зробити. Тож, давай я поставлю, ти будеш купатися. Ні, треба, щоб тримала в руці. Да? Отак тобі цікаво, я ж хочу потихеньку поставити. Так, все, йди купайся. Зараз погодую рибок. Побуду тут трошки з Тошею. Тож, давай. От так тобі буде зручно сюди спригувати. Іди сюди. А, яка водичка, коли сонечко на дворі, то що особливо любить купатись. От так от. Треба побути з ним, щоб не втопився тут. Бо стакан глибокий все ж таки. Він, звісно, вже в мене розумний хлопчик, не дурний, <laughs> бо дорослий, да? Але оце такі бзіки у нього бувають. Не хочу купатися у безпечному контейнері, хочу купатися от в чомусь глибокому. Типу отак. Ну нічого. Будь-який каприз. Тож, будь-який каприз. Аби тобі тут жилося хорошо і весело. Да. То він так чхає. Лапуська мій. Мій любий лапуська, так я його люблю. Такий класний. Такий класний, класний. Може перелити тобі в нормальне, а? Щоб ти міг туди залізти. Відкрила кругом вікна, бо жарко в квартирі. Бо це ж, розумієте, ну, сонце. Сонце у всі вікна. Там і там. Літо, бляха. Літо на вулиці. Так, хочу ж цей. Де у мене контейнери? Отут. Раніше він отут у мене купався і взагалі ніяких проблем не було. Вішаю на ніч от сюди рушника, бо оці Годинники, до речі, зараз 11. Це я їх не перевела. Світять мені в око. Я лежу, і мені ото все світить от прямо отуди до мене в очі. То я почала завішувати. Тоша, я до тебе. Сюди. Отак будемо зараз купатися. Як нормальні люди. Пташки, верніше. Як нормальні пташки купаються в басейні от в такому. Давай. Капризуля. Ти капризуля у мене. Давай, іди сюди. Бігом. Бігом купатися. Щоб я не хвилювалась, що ти в мене тут захлинешся. Бо буде, знаєш, обідненько. Давай, давай, вже. Вже налаштований ти, я знаю. Вже налаштований. Я, до речі, <laughs> сьогодні обдзвонила всі поліклініки, куди я могла б записатися до травматолога. Через місяць тільки почнуть роздавати на наступний місяць ці талончики. А до того часу ні, все зайнято, все заброньовано. Зайшла до нас. Ні, ну бачите, от ну купався ж в стакані нормально. Ні, все, тут не хочу. Ну що це таке? Коротше, у нас тут лікар здоров'я чи якось бажаємо здоров'я, якась клініка тут є, прямо під домом. Я туди зайшла, ну, частно, звісно, приватно. Кажу, кість болить. До кого мені? До травматолога. Кажу, у вас є травматологи? Так, є. Так, заколупав. Ось вода, купайся. Щас покажу я, де це знаходиться. Можна на сьогодні, каже. Ось. Як він називається? Не видно отсюда. Бажаємо здоров'я, здається. Клініка. Сьогодні на 19-ту записалась вже, буду перевіряти ручку свою. 450 гривень перший прийом, консультація. Ну, далі ж, якщо там десь якісь рентгени, щось вже буду у них робити, то теж буде платно. Все, купатися ми не будемо. Ну і фіг з тобою. Так, вимикаю оце. Це я вимикаю повітря для того, щоб зараз погодувати їх. І там є фільтр, який за рахунок компресора гоне воду. Отак, циркуляція води, очищення. І коли годуєш рибок, не можна, щоб корм потрапляв у воду. От, то на цей час треба вимикати. От, а потім вимикати.
Що? І знову ці пузаті дві самички, бачите, знову наражають малечу через тижні два мені. Ці всі на місці, все хорошо. Скоро треба буде робити підміну води, отак спускаю воду, вже налила відстоюватися 3 дні. І потім новенько забираю. І оскільки їх зараз більше, треба частіше мені це робити, чистити дно спеціально такою штукою, я сифоніть дно називається. Покажу я вам якось. Трубка така широка, опускається і так пш, камінчики в неї затягуються. Потім я закриваю повітря, ну, верніше тиск, камінчики назад падають, а весь мул, який там в камінчиках зібрався, їх какулі, йде туди вище по трубці. І таким чином все дно сифониться, весь цей мул я піднімаю з-під камінчиків, і таким чином очищується акваріум. Так що чим більше риб, тим частіше це треба робити. А їх, бачите, скільки в мене. Я не знаю, вони ж всі повиростають, що це буде. Подивимось. А ти що? Не хочеш купатися так, да? На. Ой, наляпала на скло. Наляпала на скло, а в мене тут є вже серветочка, яку я купила спеціально для скла. От так. А серветочка тут був акваріум, коли я знімаю скло, з нього тече зі скла і тече на підлогу і на тумбочку. І мені треба тут щось під рукою, щоб одразу витирати. Тут в мене не було води. Бачите, знадобилося і сюди. Так, це вже він тут заплював мені. Коли тут паличка була, тут, бачите, цілував себе у скло. Відображення. Де бачить, там себе і цілує. Так, а оці крапельки, оце, я зараз буду знімати скло, і вони будуть спочатку туди капати, а потім будуть капати трошки мені на підлогу. І це десь півгодинки я тут вожуся з цими звірятками своїми зранку, да? Це ще немає у мене равликів, вже немає. Я мамі віддала. І хом'ячка. А раніше це все у мене ще більше часу займало. Ось, бачите? Оп. І оп. І потім підніму скло, і отам на підлозі ще натече, бачите?
Так що так. А ви питаєте, чи мені не скучно? <laughs> Ні, мені не скучно. Смачного. Багато не можна. Рибки мають бути трошки голодні постійно, тоді вони здоровіші. Я вам скажу, що всі здоровіші, коли трошки голодні. Не тільки рибки. Клювік, клювік точимо тут, да? Клювік точимо, обгризаємо. А там на черзі Тошин поддон стоїть, відмокає вже у мене в ванні. А що ви думали? Отак от. Зручно, коли великий умивальник. Дуже зручно. Відучіть мене, будь ласка, хтось терти умивальника. Помила склянку, я просто помила склянку. І потім почала мити його. А тепер сушити. І що тепер? Не користуватися ним цілий день? Ну. Ой, боюся, що я зварюся. Тут мені дуже зараз жарко, поки я вдяглась, але сподіваюсь, коли я вийду на вулицю, мені стане полегше, бо якось я хочу поносити цю свою шубку, не до шубку, бо вона така дуже легенька-легенька, але, ну, коротше, от я думаю, що зараз саме класна погода для цієї штуки. От, вдягла Машуніни штанічики, боти не вдягала, бо буде жарко. Машуніна вдягла свої кросівки. От, стою на половині килимочка свого. Ідеально. Офігеть. Боже, яка погода. Я насолоджуюсь прогулянками по вулиці зараз. Все. Машинку залишаємо на обслуговування, а самі йдемо куди? До тьоті Іри.
Да.
В гості.
Все, мамі все поміняли. Вже тепер на зимовій якогось фіга резині.
Да. Нова зимова резина. Дуже класно.
Фільтра, масла, все поміняно.
Да.
Ну, дай Боже, надовго хватить. Їдемо додому. Мама потім поїде на тренування. Всі мене запитують, а мама що, тепер не працює?
Да.
Типу, Маша, магазин же ж переїхали, чи як?
Ну.
Магазин переїхав, але мама
А мама працює, як і працювала тренером.
працює тренером, да. Еш наш, дівчата, танці, ну, ми їх перевели в інший колектив.
Ми їх перевели, Влада пішла, і я дівчат, я не хочу набирати групи.
Да. Да. Влада ж тренувала їх, складала номери, ставила нові. І Влада у нас раніше займалася, потім стала тренером. Але паралельно вона ще стала тренером в іншому колективі, в який вона перейшла, коли старша група розвалилася в Еш. От, там теж почала підпрацьовувати, плюс навчання.
Угу.
В общем, вона почала не встигати.
Навчання їй багато двох колективів, да.
Да. Каже, я не встигаю, я, ну, мабуть, буду кидати все це діло.
Ну, правильно, щоб наш колектив працював, треба було набирати дітей. Набирати дітей я не хочу, тому що, ну, це набери дітей зараз, яким 5-7 років, да?
Да.
Мені 62.
Ну да. Їх же ж треба ростити років 10.
І скільки я їх повинна туди ще працювати?
Коротше, мама сказала, що можеш йти, відпускаю, але забирай оцю групу. Там одна група була, забирай з собою.
Ну, там їх 6 залишилося.
Ну да, дівчата, от, то Влада їх забрала, зараз вони там з нею. От, а мама працює для свого удовольствия, так сказати.
Шейпінг. Да, це точно.
Да. Тренує дівчат.
Періодично кажу дівчатам на шейпінгу, як погана погода, ото дощ або ще щось, приходжу, кажу: дівчатки, як я вам благодарна, що ви мене заставляєте займатися спортом.
Да.
Бо це б я б сама в таку погоду в житті б не пішла.
А так робота треба.
А так треба, да.
От. Запитуєте мене, чи я ще працюю. Працюю. Зараз канікули. В музичній школі я хореографом працюю. Зараз канікули.
В тебе опять канікули?
От тиждень були, да. Чого опять? <laughs> Ну да.
Ну да.
От, і от, скоро знову йду на роботу. <laughs> Я просто два рази на тиждень <laughs> працюю, але цілий день там виходить. Ну, так зробили, щоб всі години, які мені потрібно, в 2 дні влізли і не ходити туди там по 2-3 години кожного дня.
Правильно. Ну, як на нормальних роботах роблять все для людини, а не розтягнути, щоб було.
Да, класно там. Мені подобається от цим, що все, щоб було зручно викладачу робиться.
От, так що да, я працюю, все хорошо. Знімати там не можу, бо це не дозволяється. От іноді щось буду розказувати, але там що там розказувати? Працюю собі та й працюю.
Ой, ой, да, о, о,
Так ждала, чекала.
ага, да.
Одненька сама дома була.
Ой, моя золото.
Аж 3 години.
Да, о,
Ой-ой-ой. Кошмар, який жах.
да, ой, да. Ой, глазки почухать, да, глазки. Вот так, о, глазки, морда, вот тут лапки. Да, такі довгі лапки, довгі такі, да, отак от. От і моя камбала. Да, отака собака, така вся. Така рідненька, да, така все, все. Все заспокоїлося, я вже можу, да, все вже можна мені вже переставати чухати чи ще чухати. Отак, отак, отак. О, все, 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 все. О, Боже. Последние стоны. О, все. Давай.
Получила?
Пять. Фу, что ты меня брызгала, ты дурочка?
Я вже лягла спать і пригадала, що я не закінчила влог. Була я у травматолога. Цікава історія. Розповім вже в наступному відео, тому що там довго розповідати. А з вами сьогодні хочу попрощатися. Зустрінемось завтра обов'язково. І всім гарного дня чи доброї ночі. Бувайте!